Індійська народна казка Про мир. Міцну спілку можна закласти тільки на справжній дружбі. Коли настав час, і сини Раджі знову зібралися на терасі палацу, сказали вони Вішну Шармі: «О, вчителю, ми зрозуміли все, що ти розповів нам про війну. Але ми чули, що правителі кінець кінцем укладають поміж собою мир». «Слухайте, – відповів Вішну Шарма, – і я розповім вам про те, як лебедь і павич про війну, між якими ви допіру чули, уклали поміж себе мир, і як допомогли їм у цьому Шуліка та Селезень». «А як це сталося?» – спитали царевичі. А ось як. Коли скінчився бій, лебідь Хіраньябх спитав, чому в нашій фортеці почалася пожежа? Хто в цьому винний? Ворог чи зрадник, якого підкупив ворог? Щось ніде не видно того безгорисливого друга Гави Мегхаварни та її одноплемінників, відповів селезень Чакравак. Здається мені, що то її рук діло. Подумавши трохи, Хіраньяб сказав, може, воно і так, але нема кого винуватити в цьому. Від долі не втечеш. Недарма кажуть, доля сильніша за мудрість радників, вона легко руйнує навіть найхитріші задуми. Кажуть ще й так, мовив Чакравак, невіглас, ускочивши в біду, кляне долю, але ніколи не визнає своїх помилок. І ще кажуть, хто не слухає порад доброзичливих друзів, той гине так само, як загинула дурна черепаха. А як це сталося? Спитав Хіраньябх. А ось як, відповів Чакравак.